Доброго дня, друзі, вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні ми поговоримо про однорічні квіти, які можна посіяти на розсаду для відкритого ґрунту. Ось такі квіти буду висівати. Минулого року висівав петунію Daddy Sugar, петунія Eagle Pink, Каскад Бургунді і петунія біла. В цьому році буду висівати петунія Dolce Limoncello, петунія Burgundy Star, петунія Каліфо Стеллата Бургунді, петунія Dolce Trio Mix, петунія Супер Каскад Бургунді, петунія Махрова Глорія Mix, а також петунія Star Mix. Також буду висівати бегонія бульбова, бегонія Бадабінг, вічно квітуча, примула Данова, маргаритки Белі Дейсі, ось такі, пеларгонія Пінто Мікс, ось така чудова пеларгонія, віола, ось така віола Пенні, віола Ультіма і також Еустома Мікс. Крупноквіткова рослинка, махрова, починає цвісти через 25 тижнів. Якось вирощував, не вийшло, в цьому році спробую знову. Ось такі квіти буду висівати. А тепер поговоримо про терміни посіву. Тому що насіння квітів цих дуже дрібні і будуть довше проростати, ніж звичайні квітки. Тому посів буду робити з 15 по 20 лютого, а висадка в відкритий ґрунт буде з 15 по 20 травня. Ось такі терміни посіву для Київської області. Тому що на початковому етапі розвиток цих квіток повільний, потім вже більш стрімке зростання цих рослин. Тому потрібно висівати десь в лютому місяці, щоб в травні можна було висадити у відкритий ґрунт. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будуть нові відео цікаві. Дякую за перегляд моїх відео. До побачення, друзі.